Получилось так, що на своєму авто я вже давно нікуди не виїжджав, і, як бачимо, ще все почало заростати травою, не тільки травою. Ну, це козирок в салоні, класика жанра. І павутина, я був, чесно, в шоці, що допустив до такого. Що ж, приступаємо далі. Звісно, підключив зарядний пристрій, щоб запустити двигун, акумулятор підсів. Так, пробуємо завести авто. І сідаємо, але в салоні жара, в салоні, як бачимо, плюс 39, майже 40 градусів. Так, в общем, з певними пробуємо запустити. Як бачимо, акумулятор трохи слабенький, але все ж таки нам вдалося його запустити. Так, двигун працює, від'єднуємо крокодильчики від акумулятора. Зарядний пристрій в сторону. Так, обов'язково обрали місце в тіньочку. Ну і починаємо із самого простого. Витягуємо коврики з салону. Їх у мене кілька різних, ну це то есть, старі, обичні такі прорезинові, також типа трошечки получше. От, так, далі, що у нас виходить? І звісно, у нас гість, увы, братан, але нафіг звідси. Так, ремінь. Ремінь у нас робочий. Ну, а далі теж трохи цікавіше. Що ми бачимо ззаді, а тут у нас теж перше моє авто, залишки ось такі. В общем, якось мишка тут трошки пожила. О, так, це якийсь презент, прикраси, хтось залишив. Ну, нема що пару доларів. Так, що ж, приступаємо. Поки є натхнення, фізичні сили, вимиваємо всі сідушки авто. Тут головне вода з милом, мікрофібра, ганчірка, ну і фізична активність. Так, у нас є тут якоби чиста водичка, але, як бачимо, вже трохи темновата в цьому відрі. Мені я полоскову ганчірку після намилювання. А в іншому, це в меншому відрі, тут ще грязніша. Як же без салону? Тут у кого проблеми зі спиною, я вам скажу, це непросто. Також для мене головне, щоб мотор біля нього все, щоб було чисто, тобто під капот я теж мию. Ну, як бачимо, все стає на щось вже трохи схоже. Вже набагато приємніше, таке враження, ніби і сам так покупався. <laughs> Так, такий от у мене моторчик, чистий, вимитий. Все тіп-топ. Ну, от і результат. Нічогенько так. Я думаю. Це в мене задній диван такий. І, звісно, коронне місце пілота у нас.
В принципі, нічого незвичного, але так як для Жигулів, я думаю, все ж таки є ізюминка. Тут все-таки наклейка на капоті то є необхідність. Просто там почала шпаклівка, якоби м'яко виражатись, трохи відходити. Ну і так, в принципі, норм. Звісно, мої улюблені катки, за які я немало відвалив грошенят. Ну, а на цьому поки все. Далі залишиться перевірити коло мотора, чи все норм у нас.